Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Жити без болю». Для дітей з особливими потребами досить важливою є самореалізація, якій сприяють їх рідні та близькі. Протягом наступних тринадцяти хвилин ви побачите уривки з концерту за участі вихованців медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Детальніше про цей захід ви дізнаєтесь в сюжеті. Прихід весни завжди надзвичайно очікуваний, адже цієї пори року чимало прекрасних свят чекає на нас. Саме пробудження природи – це вже подія, яку відсвяткували вихованці центру «Дорога життя». Діти з особливими потребами демонстрували свої таланти та представили глядачам декоративні вироби, виготовлені власноруч.
Сьогодні буде відбуватися в приміщенні обласного музично-драматичного театру благодійний концерт, який організовує і проводить медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя». А також, ви бачите, проходить одночасно і виставка продаж робіт, які виконані і зроблені вихованцями центру «Дорога життя». А в принципі, благодійні концерти – це вже є такі наші постійні такі акції, які ми приурочуємо до, до різних подій. У нас є такі вже <laughs> досвідчені артисти, ось їх вже навіть багато хто і знає. Вони і танцюють, і співають. Сьогодні це будуть такі танцювальні композиції, супровід під виступ Уляни Кастран. А вона є нашою такою гордістю, вихованка центру, учениця Валентини Зелінки, дуже талановита молода дівчина. Ці вироби в основному зроблені нашими молодими людьми. І у нас є дві групи, всього двадцять двоє молодих людей віком від вісімнадцяти і вже до тридцяти восьми років. Ось. А також є тут і вироби а, з інших груп центру, це віком від восьми до вісімнадцяти років.
В центрі ми займаємося різними такими видами діяльності, де можуть, наша молодь може продемонструвати якби свої здібності, фантазію.
творчу якусь там уяву. Ну, тобто от різне таке. Це їм дуже подобається, ці наші заняття, на яких вони займаються. Особливо, коли вони бачать кінцевий результат, коли вже якби їхні роботи оці і вироби закінчені, вже вони бачать, як вони гарно виглядають, а тим більше, коли бачать, що от люди цікавляться, хочуть їх от купляти, беруть, і це вони дуже раді від цього. Вони собі уявляють, що хтось там вдома буде мати оці роботи, буде тримати, от буде знати якби про них, про них якби, ну, на пам'ять таке. На виставці представлені роботи, це як і відкритки, вітальні такі, які можна придбати, листівки, вірніше, свічки, це теж вид такої діяльності, який, яким ми займаємося в центрі з нашими молодими людьми. Потім кераміка представлена, вироби з плетіння, кошики різні. Це, це теж все от роботи наших молодих людей.
Дорога життя мені близька по професії, по духу, тому е, таке мероприємство е, завжди підтримують медики, підтримували і думаю, що будуть підтримувати. Вони відчувають, що вони живуть в суспільстві, вони е, живуть для людей, і це їх е, згуртовує, це їх е, піднімає їхнє натхнення до життя, допомагає їм в важкі хвилини. Це дуже важливі такі мероприємства для дітей. І їх треба проводити, що є можливість частіше. Враховуючи недостатнє фінансування державне, то благодійні внески, благодійна спонсорська допомога – це дуже важливо для таких організацій. Ну і Компрофспілка також приймає участь у цій благодійній акції.
Та яке ж свято без гостей? Чимало небайдужих ужгородців відвідали концерт вихованців «Дороги життя». А чоловіки, в свою чергу, не забули привітати жінок з першим святом весняної пори.
Любимі і дорогі наші жінки. Жінки, які в залі, жінки і дівчата, які за сценою. Ми, чоловіки, як вже сказав Андрій Андрійович, не тільки кожен день, а круглорічно живемо для вас і раді вас. І все, що ми не робили сьогодні, завтра, післязавтра, знаєте, це тільки для вас. І ми завжди по своєму поштовху життя будемо стремитися, щоб у ваших очах, у прекрасних ваших очах ми виглядали вашими настоящими лицарями. Ми, чоловічий колектив Департаменту соціального захисту населення, в невеличкої кількості, але також на своєму місці стараємося наших дорогих жінок не обділити увагою. Так же само і працівники чоловічої статі «Дороги життя».
Я з великою повагою ставлюся до керівника «Дороги життя» Олега Павловича. І я знаю, що він і не тільки до тих жінок, які у нього працюють, але якими він опікується, але і до інших жінок ставиться з великою повагою і коханням. І все, що він робить, це також робить для вас. Я від щирого серця хотів би подякувати всім присутнім, які вклали свою долю теплого сердеч, серця для того, щоб наші діточки, діточки з особливими потребами, тому що я слово обмеженими не люблю і ніколи його не буду використовувати, хоча воно офіційно затверджено. Я завжди говорю з особливими, тому що наші діточки самі особливі, вони найкращі. І я би хотів в першу чергу побажати їм успіхів, удачі і основне здоров'я. Буде здоров'я, буде все. Ну а ми будемо старатися, щоб було найкраще для них. Спасибі і святом!
Но от имени всех коллег моих, которые, э, коллег, которые сидят э, в этом зале, я хотел поздравить всех женщин с наступающим, именно матерей, всех, э, которые есть в этом зале, потому что только материнское слово может полечить, материнское слово может остановить вражду. И, э, собственно, мы недавно только закончили несколько дорогостоящих проектов для этой организации, но на этом не хотим останавливаться. И, ну, много запланировано есть. Один проект с Федеративной Республикой Германии. Иван Ильич знает, осенью приедет конвой из Великой Британии. Поэтому девиз нашей организации «Помоги тому, кто не может помочь себе сам». Rotary Forever. Нас миллионы.
Весело й дружно виступали на сцені вихованці «Дороги життя», а творчу компанію їм склали маленькі таланти студії дитячої творчості «Зефірчик», дует «Писанка», Олександр Садварі та інші.
Суворі порою життя, суворі порою життя, суворі обличчя жіночі, а в серці живе доброта, а в серці живе доброта, і ніжністю світяться очі. В серці живе доброта, в серці живе доброта, ніжністю світяться очі.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності тепла. Мамо, мамочка моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй і не журись, повертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочка моя, не сумуй і не журись, повертається земля, я з тобою посміхнись.
Як бачимо, кожен із нас по-своєму талановитий. Головне вірити в себе та розвивати свої здібності. Тож вірте у себе, підтримуйте і любіть своїх близьких. З вами була Оля Рущак. До нових зустрічей в ефірі. Хай вам щастить!